Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Деякі українці отримають по 900 гривень на придбання книжок. Президент Зеленський підписав закон щодо уточнення діяльності Українського інституту книги з підтримки розповсюдження і з видавничої продукції та надання державної допомоги на придбання книг. Вже цього року українці, яким з 1 січня 2024 року виповнилося 18, отримають сертифікат в дії на суму 908 гривень на електронні, паперові, аудіальні для осіб з порушенням зору книжки. Чи поліпшить це ситуацію для українських видавництв, спитаємо в нашого спікера Олександр Красовицький, письменник, видавець, головний редактор видавництва «Фоліо», вже на зв'язку з Live Studio. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Якщо давати найбільш широку візію, так, цієї новинки, що це означає для ініціативи, ця ініціатива для видавництв і наскільки вона життєздатна?
Ну, по-перше, потрібно згадати, що в кінці 2021 року читачі фактично проголосували за книжки, коли була єПідтримка. Книжки були найбільш популярним культурним товаром, який замовляли читачі через єПідтримку. Нагадаю, вони отримували тоді 1000 гривень від держави на культурні послуги. Саме завдяки тим грошам, які надійшли фактично перед самим широкомасштабним вторгненням, видавці витримали ці складні 22-23 роки на книжковому ринку. Сьогодні стан книжкового ринку не найкращий через те, що багато з наших читачів поїхали за кордон, і через те, що більша частина потужностей галузі знаходиться в Харкові, але видавництва і друкарні працюють. Що стосується фактично єПідтримки, тобто сертифікатів для 18-річних українців, це приблизно така ж форма, яка була раніше. Просто зрозуміло, що якщо це молодий читач, то він фактично вибирає трошки інші жанри, ніж читач старшого віку.
Угу. До речі, чи зможуть 18-річні читачі обирати будь-яку книгу, будь-якого видавництва? Чи буде певний перелік? Ну, ви, можливо, вже точно знаєте, бо ви маєте бути потенційно готові до того, що будете видавати набагато більше книжок. Принаймні, про це говорять і в Українському інституті книги, і депутатка, яка коментувала цей законопроект, тепер вже закон, що 2 мільйони книг доведеться більше видати українським видавництвам з урахуванням цієї ініціативи.
Я не згоден зі словами Інституту книги. Фактично сьогодні українські видавці видають стільки книжок, скільки може надрукувати українська поліграфічна галузь. У нас на ринку достатньо велика кількість книжок, звісно, менше, ніж в державі-агресорі, але український книжковий ринок розвивається дуже суттєво якраз на збільшення жанрів, на розширення асортименту. Ринковий асортимент за останні 2 роки, при тому, що це були роки бойових дій, ринковий асортимент українських видань зріс фактично приблизно з 6 тисяч назв до 25 тисяч назв. 25 тисяч назв – це достатньо, що можна віднайти для читача будь-що фактично. Що стосується того, чи збільшиться асортимент після цього, гроші, отримані від єПідтримки, дозволять видавцям на ці гроші після того, як, ну, від сертифікатів, після того, як буде реалізована програма сертифікатів, профінансувати видання приблизно 3,5 мільйонів примірників книжок, якщо рахувати по собівартості, тобто дійсно ринок після сертифікатної історії розшириться на якусь кількість назв. Ці 3,5 мільйони книжок будуть частково додруківками тих накладів, які закінчаться у видавців. Частково це будуть створені нові книжкові продукти.
«Фоліо» братиме участь?
Братимуть участь всі українські видавництва і книготорговельні організації. Саме в тому сенс цих сертифікатів, щоб читач 18-літній міг прийти в будь-яку книготорговельну організацію, і якщо у неї є КВЕД, книжкова торгівля, то буде можливість розрахуватись цією карткою саме за книжки.
Клас, це хороша новина. Пане Олександре, тоді кого ви плануєте видати? Я маю на увазі або нові твори, або нових авторів, от після того, як вдасться заробити додаткові кошти для цього.
Я вам скажу так, «Фоліо» є багатопрофільним видавництвом, яке все-таки більше всього спеціалізується на українській світовій історії, на українській світовій класиці. Напрямок, який я планую максимально розширювати в цьому році, це видання зарубіжної класики з іншими мовами – англійською, німецькою, французькою, польською, турецькою, італійською, іспанською, французькою. Таким чином, зароблені додаткові кошти будуть вкладені в те, щоб підготувати до друку книжки, в першу чергу, англійських і американських письменників минулих років.
Угу. Ви вказали на те, що 18-річні читають дещо інше, аніж старші поціновувачі літератури. А що обирають 18-річні? Можливо, ви вже проводили якусь аналітику з цього приводу. Чи читають вони книжки про війну сучасних авторів, наприклад?
Ну, по-перше, вони активно читають українську класику. Це покоління, яке хоче себе з молодості асоціювати з рідною державою. Тому я впевнений, що 18-літні вже розбираються в українській класиці краще, ніж 40 чи 60-літні. Я думаю, що це перший напрямок. Другий напрямок – це фентезі. Це та література, яку завжди читав молодий читач. І цей жанр переважно перекладний, дуже добре розвивається. «Фоліо» не працює на цьому ринку, але інші українські видавці активно беруть в цьому участь. Що стосується того, що ви називаєте, це література факту. Скажу вам так, що це більше те, що купують читачі старше. Молодь хоче або пізнавати світ, або максимально уникнути від негативу в цьому світі, і тому часто ховається за сюжетами книжок від реальної дійсності.
Пане Олександре, як я їх розумію? І на цьому місці дозвольте порекомендувати молодому 18-річному читачу ваш роман, який я особисто прочитала і тепер впевнено можу рекомендувати. Він називається «Сьогодні». Мені здається, що це синергія факту і публіцистики, і роману одночасно. Можливо, їм сподобається.
Дякую. Я хочу сказати, що в романі «Сьогодні», який присвячений темі двійників Путіна, насправді показана сучасна Росія і світові процеси, і те, що в Росії фактично всім керує не Путін, а ФСБ як організація. І саме тому, розвиваючи цю тему, я ще не надрукував, але вже дописав наступну книжку, яка називається «Післязавтра». Це роман з одного боку про те, як буде розпадатися Росія після української перемоги. І це не фантастика, а це аналітична книга, де герої діють в тих умовах, які фактично спрогнозовані з того, що відбувається в світі. Але друга лінія цієї книжки – це історія того, як сучасній Росії в Радянському Союзі, в дорадянській Росії діяли спецслужби, як діяла ФСБ, КГБ, ОГПУ, НКВД і навіть опричнина часів Івана Грозного. Це все єдина історія. Це історія того, як російські спецслужби знищують цивілізований світ, вкладаючи величезні гроші в варварські режими, в знищення сусідніх країн, в фальсифікацію історії, в знущання над своїм власним народом і так далі. Але ця книжка теж має гострий художній сюжет, за яким цікаво буде стежити. Це буде два величезних томи, більше ніж 1000 сторінок загалом.
Я вам дякую за принагідний анонс наступної книги. І наостанок залишила трішки нудний, але важливий момент фінансовий. За даними Кабміну, от на цю державну допомогу на придбання книг виділено на 2024 рік з держбюджету 372 мільйони гривень. А тут підкажіть, от з точки зору видавництва і людей, які торгують книгами, якщо молодь буде воліти купувати на оці 900 гривень електронні варіанти книг, це якось позначиться на видавництві паперових? Негативно я маю на увазі.
Ну, зрозумійте, що у нас електронний ринок книжковий, він дуже сильно піратський. Тому я думаю, що більшу частину того, що куплять, це будуть в першу чергу паперові книжки. Що стосується того, чим є ця сума для книжкового ринку, це приблизно 10% нашого ринку, тобто за рахунок державних грошей ринок може зрости на 10%. І я впевнений, що це просто фантастично позитивний рух держави для читачів і для видавців, бо ці всі гроші підуть на інтенсифікацію нашої роботи, і читач побачить багато всього цікавого, як нові книгарні, так і нові автори прийдуть на книжковий ринок. Тому я маю надію, що цей експеримент, так же як і є підтримка, буде вдалим, і подальше співіснування держави і видавців, читачів і письменників буде продовжено новими культурними проектами.
Будемо дуже на це сподіватися. Ну і наостанок єдине, що можна сакраментальне питання кинути у простір, чому мені не 18? Олександр Красовицький, письменник, видавець, головний редактор видавництва «Фоліо», був на зв'язку з Live Studio. Всім 18-річним підготуватися. Скоро у вас в єПідтримці з'явиться 908 гривень. Ви зможете витратити їх на книжки. Паперові, електронні, да взагалі на будь-які, які тільки існують у продажі на території України. Читайте, бо ті, хто читають, завжди будуть керувати тими, хто не читає. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.